Ботирське вітання, я Сергій Конюшок, президент Федерації Strongman України. І ми розпочинаємо цикл відеоуроків під назвою «Trenvet». Це відеоуроки з адаптивних видів спорту та спортивних дисциплін для ветеранів війни. Отже, загальна концепція нашого відеоциклу. Ми для вас підготували чотири спортивні дисципліни, які найбільш часто використовуються Федерацією Strongman України для організації змагань з адаптивних видів спорту, а саме жим лежачі, аеробайк, ривок гирі та веслування на концепті. Самі ці спортивні дисципліни, вони мають дуже низький і демократичний поріг входу. Тобто буквально кожен, хто сідає на тренажер або приймає участь у наших змаганнях, вже з першого разу, в незалежності від його власного рівня фізичної підготовленості, може продемонструвати результат. Мінімальний, але вже спортивний результат, за яким ми можемо оцінювати і змагатись, учасники також з ним можуть. Другий критерій вибору наших спортивних дисциплін – це доступність в майже кожному спортивному залі або в кожній громаді. Тобто, якщо у вашій О Т Г, вашій громаді є спортивна зала, то там, скоріше за все, є штанга, гиря і жимова лавка. Отже, два види спорту, дві спортивні дисципліни ви можете виконувати для того, щоб готуватись до регулярного сезону змагань, який організовує наша федерація. Також дуже розповсюдженим тренажером у спортивних залах, особливо такого спрямування, як функціональний або кросфіт, є тренажери аеробайк, це велотренажер з ручними важелями, або також дуже гарно відомий концепт два, це веслувальний тренажер, який емітує академічне веслування. Не треба багато сил, вмінь чи витривалості, чи занадто високої фізичної підготовленості для того, щоб спробувати себе в цих спортивних дисциплінах. Головна мета наших регіональних заходів – це познайомити ветеранів з можливостями адаптивних видів спорту, зібрати їх в одне ветеранське спортивне ком'юніті і надати їм можливості регулярних тренувань. Отже, наші спортивні дисципліни, які ми найчастіше використовуємо. Як я вже і казав, першою у нас є жим лежачи на горизонтальній лаві. І ми використовуємо цю спортивну дисципліну у двох варіаціях. На рази, тобто за одну хвилину таймліміта спортсмен має продемонструвати і зафіксувати найбільшу кількість повторень, які йдуть в результат. І на максимум. Тобто за одну хвилину в три підходи треба продемонструвати і зафіксувати, пожати найбільшу вагу. Найбільший результат в кілограмах іде в залікову спробу, за якою і оцінюється результат спортсмена.
Друга спортивна дисципліна – аеробайк. Задача спортсмена якомога швидше виконати тридцять або п'ятдесят кілокалорій. Тайм-ліміт для тридцяти кілокалорій – це одна хвилина, тайм-ліміт для п'ятдесяти кілокалорій – дві хвилини. Надзвичайно динамічна та виснажлива спортивна дисципліна, яка розвиває всі функціональні здібності і м'язи людського тіла. Якщо атлет не впорався у відведений тайм-ліміт і не продемонстрував визначену кількість кілокалорій, тоді судді фіксують фактичний результат здоланих і спалених калорій на тренажері. Третьою нашою спортивною дисципліною є веслування на концепт два веслувальному тренажері. І тут також ми зазвичай використовуємо два елементи і два стилі поведінки на цьому змагальному майданчику. Це абсолютний спринт, дистанція сто метрів. Задача кожного спортсмена виконати дистанцію сто метрів якомога швидше. Тобто переможець той, хто найшвидше здолав сто метрів. Або другий варіант – тайм-ліміт сто секунд, і в ці сто секунд треба провеслувати якомога більше кількість метрів. Тобто перемагає результат за метрами. Обидві варіації цієї спортивної дисципліни дуже динамічні, дуже потужні і дуже виснажливі, тому потребують для найкращого результату регулярності підготовки і тренувань, але для того, щоб спробувати, не потрібно мати занадтої фізичної кондиції і форми. Це доступно кожному. І четвертий вид спортивних дисциплін, який ми найчастіше використовуємо на змаганнях, це ривок гирі однією рукою. Є класичний вид гирьового спорту, це ривок гирі, який виконується протягом десяти хвилин. Ми адаптували наші змагання, і задача для атлетів проявити найбільшу кількість повторень за дві хвилини тайм-ліміту. Можна будь-яку кількість разів чергувати і міняти руки, можна відпочивати і переводити подих у відведений тайм-ліміт. Головне – це побороти свого суперника, це самого себе, продемонструвати на одне повторення більше, ніж попередній раз. Шановні ветерани-спортсмени, як ви бачите, все просто і зрозуміло. Головне – тренуватись і приймати участь у наших змаганнях.